Привіт! На зв'язку Cedra. З вами я, Аня, графічна дизайнерка Cedra, а також авторка рубрики про мистецтво. І сьогодні у нас політичний випуск про мистецтво. Я розкажу про окремі відомі портрети політичних осіб різних епох. І разом, сподіваюсь, ми подумаємо, що спонукає художників зображувати політиків. Буду чекати на обговорення в коментарях під цим відео. В одному з випусків я розповідала про художника Люсьєна Фрейда, який створював портрети заможних осіб за чималу винагороду. Стилістика, з якою він створював ці портрети, принесла йому визнання, що збільшувало попит на замовлення та їхню вартість. Якщо окремих бізнесменів на його картинах ми не впізнаємо, а локально відомі зірки та моделі, такі як Кейт Мосс або Лей Бовері, відходять у невідомість разом з поколінням прихильників, то королеву Єлизавету на його картині впізнають всі. Королю Чарльзу теж було б доречно мати такий портрет. Люсьєн Фрейд мав правило: модель завжди приїздить до художника, а не навпаки. І для того, щоб створити портрет королеви, він лише один раз зрадив власне правило. Портрет королеви Люсьєн Фрейд створив у дві тисячі першому році. Це була його ініціатива. Також він попросив королеву позувати у короні і в ракурсі, як на поштовій марці. Єлизавета дала згоду на створення портрету через шану до дідуся Фрейда. Я так розумію, що ви здогадалися вже, про якого дідуся йде мова. Якщо ви уявляєте портрет королеви Великобританії великим та помпезним, а у вашій уяві королева сама предстає імпозантною особою, то для Люсьєна Фрейда було важливим акцентувати увагу на обличчі королеви та короні. Тож портрет було створено в розмірі двадцять чотири сантиметри на п'ятнадцять сантиметрів, трішки більшим за цей блокнот, і було його створено в стилістиці притаманній художнику Люсьєну Фрейду. За цей портрет він отримав шквал критики від преси, але претензії не стосувалися розміру портрету, а навпаки того, що королева виглядає занадто реалістичною та старою на цьому портреті. Їй на той момент було сімдесят п'ять років. Чи була королева Єлизавета видатною політичною діячкою?
Yes, it goes in beautifully. Beautifully.
Проводила реформи, змінювала країну. Передусім, всьому світові королева Єлизавета відома своїм походженням і, звісно, тим, що не дозволила Чарльзу одружитися з Камілою. В цьому моменті в мене вимальовується парадокс. Ми маємо величезну кількість відомих імен політиків. Вони постійно присутні в новинах. Їхній кожний крок розглядається під лупою, як і відомих акторів та співаків. Як і селебриті, політики є частиною поп-культури. Це не моя вигадка. Так зробив Енді Ворхол, зображуючи в одній стилістиці Мерлін Монро, Бріджит Бардо і відомих політичних діячів Че Гевару, Мао Цзедуна та Леніна.
З усього цього списку Ленін не був випадковою шовкотрафаретною роботою. Вождь став проєктом, який включав в себе колажі, малюнки та сто двадцять друкованих підписаних зображень. Основними роботами були «Червоний Ленін» та «Чорний Ленін». Енді Ворхол працював над проєктом «Ленін» за кілька місяців до своєї смерті у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. І це були одні з його останніх робіт. За стилістикою зображення відрізняються від попередніх робіт художника. До того ж використано лише три основних кольори – червоний, чорний та синій. Використання червоного та чорного можна зрозуміти, але до чого тут синій? Дослідники творчості художника пояснюють це спробою об'єднати на одному полотні комуністичні образи та американський кіч, тобто синій до портрету Леніна потрапив з прапору С Ш А. Можливо, але не точно. Загалом об'єднати ці дві протилежності, комунізм та капіталізм на одному полотні, це доволі сміливий хід. Енді Ворхол не просто зображував відомих політичних діячів світу. Художник реагував на події. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році він створив шовкотрафаретним друком портрет Річарда Ніксона. Під обличчям Ніксона розташовано підпис «Голосуйте за МакГоверна». Джордж МакГоверн був опонентом Ніксона на президентських виборах у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році від Демократичної партії. В результаті виборів він програв, і Ніксона обрали на другий термін. Але незаконне стеження республіканської партії за виборчим штабом МакГоверна призвело до політичного скандалу Уотергейт і, врешті-решт, до відставки Ніксона у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Якщо кандидат Ворхола програв вибори, то кандидат художника Шепарда Феррі їх виграв. Шепард створив культове зображення Обами у дві тисячі восьмому році. Постер з написом «Надія» був ініціативою художника і створений в його стилістиці. Зображення набуло популярності, прихильники Обами роздруковували його і вішали в своїх містах. Команда Обами не змогла пройти повз навали обличчя їхнього кандидата на стінах міста. Тож постер Фейрі затвердили як офіційний символ кампанії. Ну а далі ви в курсі. Обама переміг і став президентом. Чи допоміг йому перемогти Фейрі? Художник ніколи не був аполітичним. Наразі він виступає з підтримкою України, а в дві тисячі вісімнадцятому мав виставку у Москві, де, за його словами, хотів показати вплив пропаганди на людей, створивши пропагандистські постери в стилі конструктивізму. Але проблеми, які завжди крутяться навколо політиків, не обійшли стороною і художника Шепарда Фейрі.
У дві тисячі дев'ятому році Associated Press подала суд позов на Фейрі за використання для основи малюнку фото, зробленого їхнім фотографом. У дві тисячі дванадцятому році цей суд вони виграли. Шепард Фейрі отримав два роки випробувального терміну, заплатив двадцять п'ять тисяч доларів штрафу та відпрацював триста годин громадських робіт. Якщо сучасні художники інтерпретують в портретах політиків свої власні погляди, то художники минулого не розраховували на таку розкіш. Дієго Веласкес був придворним художником іспанського короля Філіпа четвертого. Отримав цю посаду він у двадцять три роки після смерті свого попередника. Для початку художнику замовили портрет брата короля, який сподобався Філіпу. Таким чином він підтвердив свою майстерність на практиці і отримав постійного замовника. Окрім короля, Веласкес зображував його дружину, дітей, брата та придворних карликів. За стилем зображення принців та принцес вгадується тренд на фото в дитячих садочках дев'яностих, ранніх двохтисячних. Філіп четвертий використовував талант художника не тільки для того, щоб залишити свої портрети в історії, але й в політичних цілях. Так, Веласкеса було відправлено у подорож до Італії, де він мав встановити дипломатичні зв'язки з папою Інокентієм десятим. Веласкес створив його портрет, який якраз відображає враження художника від знайомства з цією особою. Неозброєним оком видно, що е, Інокентій владна, підозріла особа, схильний до інтриг. Окрім цього, він не сидить в звичній для духовенства позі, благословляючи своїх прихожан. Навпаки, від портрету віє загрозою та небезпекою. Не дивлячись на такі очевидні речі, портрет сподобався папі, і він навіть нагородив художника за майстерну роботу. Портрет Інокентія став основою до ще більш трагічної та драматичної картини Френсіса Бекона «Етюд до портрету папи Інокентія десятого Веласкеса». Бекон завершив картину Веласкеса, показавши внутрішнього звіра того самого папи, якого не міг зобразити художник у минулому. Інша сім'я стала покровителями цілої низки всесвітньо відомих італійських художників. Мікеланджело жив з ними у підлітковому віці в одному домі. Леонардо да Вінчі розважав їхніх гостей. А Боттічеллі малював картини, які вони дарували як весільні подарунки своїм друзям. І це Медічі. Портрет Джуліано Медічі, брата Лоренцо Медічі, було створено художником Сандро Боттічеллі. Це посмертний портрет, так як Джуліано був убитий у боротьбі за владу іншим кланом. Відкрите вікно та голуб дають підтвердження цій теорії. А майже закриті повіки натякають, що, можливо, портрет було вже написано з погребальної маски Джуліано.
Портрет онука Лоренцо Медічі був створений художником Рафаелем Санті. Він зображує політичні та династичні високі прагнення сім'ї. Лоренцо Медічі, його назвали на честь його відомого дідуся, був на цьому портреті вдягнений за останньою французькою модою, бо він був франкофілом. Лоренцо Медічі був одним з прообразів для створення державця Макіавеллі, де розкриваються якраз величезні надії, які покладає на онука сім'я Медічі. Але він помер, не залишивши за собою спадкоємця у віці двадцяти семи років. Цей портрет було створено за рік до його смерті. Портрет дідуся Лоренцо Медічі створив не менш відомий та видатний художник тих часів Джорджо Вазарі. І тут ми вже менше бачимо цієї аристократичної статики. Лоренцо Медічі зображено в динаміці, в задумі. Тугий гаманець висить в нього на поясі. Ось хто рухав усі процеси в сім'ї і у Флоренції. Два латинських написи розкривають зміст та глобальні плани Лоренцо. Зліва на стовпі написано: «Як мої предки зробили зі мною, так і я своєю чеснотою освітлю шлях своїм нащадкам». Праворуч є ще одна мармурова основа, на якій маємо напис «Чеснота перемагає пороки». Гаманець, очевидно, саме натякає на чесноти. В минулому митці зображували своїх покровителів, натякаючи на їхній характер, методи правління за допомогою символіки, поз, кольору та одягу. Своє ставлення майже не зображували для того, щоб зберегти посаду, оплату, ну або взагалі голову на плечах. В часи Французької революції художники отримали повноцінне право зображувати історичні події в епіцентрі боротьби. Однією з впливових та визначних картин того періоду стала картина «Смерть Марата» авторства Жака Луї Давіда. Жан-Поль Марат був зарізаний Шарлоттою Корде, яка мала опозиційні політичні погляди до поглядів Марата. Марат страждав від захворювання шкіри і багато часу проводив у ванні. Він часто там працював. Корде смертельно поранила Марата, але вона не намагалася втекти. Пізніше її судили та стратили за вбивство. Жак Луї Давид створив пропагандистську картину, зобразивши Марата мучеником. Цій картині навіть приписують схожість з П'єтою Мікеланджело, де Марія тримає тіло розп'ятого Христа. Насправді ж Марат закликав до терору та насилля, за що його і вбила Шарлотта, звинувативши у вересневій різанині. Згодом майстерно створена пропаганда принесла художнику Жаку Луї Давіду місце придворного художника Наполеона Першого. Тепер художник рекламував Наполеона як мудрого правителя. Картина «Смерть Марата» також вважається яскравим прикладом композиційної гармонії.
Стільки вільного місця залишити на картині – це неприпустима розкіш, це ж скільки полотна марнується. Але все це зроблено для того, щоб глядач бачив на картині лише жертву своїх політичних поглядів у саме вразливий для нього час. Це був політичний випуск, і я вам вдячна, що ви додивилися до кінця. Як висновок, історія доводить, що мистецтво не може бути обабіч від політики, і художники в той чи інший спосіб рефлексують своїх зображеннях на актуальні для них теми. А як ми розуміємо їхні картини, вже залежить від нашого досвіду. Не забудьте підписатись на наш канал, якщо ще ви не підписані, підтримайте нас вподобайкою, а в коментарях буду чекати ваші питання та відгуки.